Мотосезон на Прикарпатті. За півроку на дорогах області трапилося понад сотню дорожньо-транспортних пригод за участю мототранспорту. Скутери, мопеди та мотоцикли, попри свою доступність і мобільність, залишаються одним із найбільших небезпечних видів транспорту, а дорожньо-транспортні пригоди за їхньої участі нерідко мають тяжкі, а іноді й трагічні наслідки. З основних причин аварійності – недостатній досвід, недбале керування двоколісним транспортним засобом, порушення правил маневрування, перевищення швидкості. Загалом з початку року на території області трапилось 104 ДТП за участі мототранспорту, з яких 92 автопригоди з постраждалими. В них 120 громадян отримали травми, ще 10 загинуло. На жаль, нерідко за кермом двоколісного транспортного засобу перебувають діти. Так, за півроку на дорогах Івано-Франківської області за участю неповнолітніх трапилося 54 дорожньо-транспортні пригоди. Із них 50 з постраждалими, в яких 47 підлітків отримали травми. Крім того, з початку року поліцейські Івано-Франківщини склали 80 адміністративних протоколів за керування водіями мототранспорту у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські звертають увагу, що водії мототранспорту є повноцінними учасниками дорожнього руху та повинні дотримуватися вимог правил дорожнього руху. Поліцейські наголошують, що керувати мопедом, скутером чи мотоциклом можна лише з 16 років і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії. Забороняється як водієві, так і пасажирам рухатися без застебнутого захисного шолома. Варто пам'ятати, що нехтуваннями правилами дорожнього руху може призвести до трагічних наслідків. Тож бережіть себе та близьких.